Всім привіт! Заїхав на ремонт. Ось такий тракторець. Ну, такий невеличкий ремонт. І ось такий тракторець. Ну, суть в тому, що по ремонту я вам нічого не підкажу, бо тому що я його вже закінчив. Те, що, те, що мали робити. А вирішив зняти невеличкий огляд про даний трактор. Для тих, хто не знає, що це за трактор. Зветься він Урсус. Польський тракторець Урсус C триста шістдесят. Ну, що вам про нього сказати? Я на ньому не їздив, щоб там щось розказати, більше враження, але вирішив зняти такий невеличкий огляд. Ну, що мені, конкретно мені цікаво, в чому він відрізняється від радянських тракторів, радянської школи машинобудування. Трактор на шістдесят кінських сил. Ну, його було б саме правильно це порівнювати з Юмзом. Тому що Юмз теж шістдесят кінських сил. Що першим кидається в очі? Ну, задні колеса маленькі. Порівняно з тими. Тут бачите, яка резина стоїть, двадцять восьма. Радіатор. Радіатор влазить аж десять літрів води. Хоча теж шістдесят кінських сил, в Юмзі тридцять, а тут тільки десять. Водяне охолодження. Що ще можна сказати? З цікавого те, що головки не одна загальна, а чотири окремо. Мені, наприклад, ця ідея більш подобається, тому що буває головка там викривлена, ще щось. А тут якщо взяв, ну, щось типу як Т двадцять п'ять, але водяне охолодження. Насос тут стоїть ось такий. Не знаю, як він рахується, рядний, нерядний. Чи тут також є ось така штука. Капот, як бачите, тут він не відкривається, а відкидується ось такого. З цікавого також, зверніть увагу, який тут пропелер. Маленькі такі лопаточки загнуті. Ну, зараз я попробую вставити телефон. Як би так мені його. Ну, думаю, побачили. Повітряний фільтр невеличкий. Міст. Тут стоять пружини, сказав власник, і на ямах він амортизує. Не знаю, в Юмзі, мені здається, не, такого не було. Тормоза гідравлічні. Але там стоять такі ленти, як Т двадцять п'ять барабан. Як воно там воно зроблено, я без поняття. Тобто такий, ну, барабан, широка лента. Ручник зажимає дві ленти разом. Тобто нема окремого, так як в М Т З, що на ручник окремі колодки.
Також, що дається знаки, нема загального поліка. Ну, сидиш фактично на мостові. Що так теж не, незвично, скажімо, така компоновка. Є ось такі прилади. Прилади щось подібне, як в комбайні клас Домінатор. Все на одному цьому. Не так, як в М Т З п'ятдесят тих всяких різних фіндіклюшок, тих старих М Т З маю на увазі. Все в одному місці. Передачі тут перемикаються, а не тут. Тут ще є десь, оце, напевно, вал відбора, а це повишені, понижені. Чи наоборот, ну я вже не знаю, бо, бо я ним так сильно не їздив. Навіска, напевно, що ось це, ну, точно вам не скажу. І, то ручник, точно знаю. Це ручний газ. Ну, що сказати, така цікава компоновка порівняно, порівняно з нашими. Чим навіска відрізняється від, від радянських? Стяжки, як бачите, йдуть на двір. Прикручується воно десь там. Є бортові, щось типу як в Т сорок, а не прямий міст. Є ось така зручна штука. Не знаю, напевно, не мішає вона агрегатам, якщо вона так, так прикручена, як то, ну, не швидко знімається. Гідроциліндр, який піднімає навіску, як бачите, його нема. Точніше, він є, але він казав попередній, ну як попередній, власник казав, що він десь там схований. Тобто, захочеш поремонтувати, треба покрутити. Тормоза, як бачимо, ось воно, трубки пішли. Ну, що сказати, цікавий тракторець. О, цікава, <laughs> цікава ручечка така. Що воно, як воно? Не знаю, не хочу сюди лізти. А це його донор. Тут суть ремонту була такова, що треба було поміняти двигуни. На одному двигун був трошки, скажімо так, не в хорошому стані. А якщо бути поточніше, появилася така штучка, розірвало бока. Але чоловік купив, бо там в одному одні запчастини краще, в другому другі. Треба скомпонувати. Один буде як, як донор, другий буде як основний трактор. Ну, акумулятор знаходиться, то ящик інструментальний, акумулятор знаходиться ось там. Ну, що сказати, такий низенький тракторець. З чим його порівняти, не знаю. По вазі казав власник, що він десь три з половиною тонни має. Ну, ЮМЗ, ясне діло, важчий, але тут фактично кабіни тут нема. На тому кабіна присутня, але вона саморобна. Чи є вона заводська і яка вона заводська, я, чесно, не знаю, бо я не цікавився. Рульове управління на тракторі механічне. Ну, я ним, як скажу, на шнурку сюди до гаража тягнули його.
То я скажу, що воно, не сказав би, що важко, щось типу як Т двадцять п'ять. Суть на місці важко повертати, а в русі легко повертати. Щіплення тут, як бачимо, на, якщо я не помиляюся, на шість таких во, навіть не, не знаю, лапки, не лапки. Вони, мені здається, може я помиляюся, але вони тут навіть не, і не підводяться. Там є така направляюча, тут просто болтом прикручується, і пружинка. І все, і все, мені так здається, мабуть, що вижимним просто підводиться і все. Саме щіплення ось такої, щоб ви розуміли, маховик десь ось тут. Таке здоровенна така бамбула. І там є два диски. Один як на ВОМ, а другий основний. Не знаю, чого воно так придумано. Ну, таке воно є. Що тут ще вам показати? Сидіння, не знаю, то, мабуть, не його рідне. На таких шпильках виставляється. Ну, ось такий тракторець. Що тут ще показати, не знаю. Знаю, що є оцей, називається Урсус C триста шістдесят, а ще є Урсус C триста тридцять на тридцять коників. По кількості передач можу помилятися, що ну, тут п'ять передач. п'ять вперед і одна назад. Ну і ще отой рычажок, чи отой, чи отой. Напевно, що отой. Е, повишені, понижені. Це, я так думаю, блокіровка, бо вона у всіх така. Ця штучка, є така штучка. Це прокачувати тормоза. Газ такий. Видно, так? Видно. Тут е, одна педаль тормозів, тормоза два. На тому дві педалі і два тормозні циліндрики. Зараз ще так, чим вони відрізняються один від другого. Ну, в цьому що? В цьому є вже кабінет. Тут вже власник хоче, щоб в дощ, ну, в кабіні було. Резина ми вже перекинули з того, ще не вцепили грузи. Зверніть увагу, як грузи чіпляються. Не знаю, скільки він важить, прикручується оцими чотирма болтами. На ньому така направляюча, це на грузі. На дискові, на, на тій ступиці її нема. А на нього надіваються ще два грузи. Але бачите, як показати, ото диск, а то груз. Тобто груза можна зняти, ну, колесо останеться. Тобто ці вагайки не прижимають груз. Вони прикручують диск, а груз своїми чотирма болтами. Ну, тут ще є встановлений на цьому тракторі кун. Точніше, ми ще його не прикрутили. А тут вже є грузи, бачите? Отакі блінчики. Один, другий. І на три болта притягуються. Ну, в руки брав, кілограм двадцять вони мають, може більше. Бо допомагав їх надівати.
Тут така будова тормозів, два тормозні циліндрики. От теж зробили, але там зробили на ленти. Оце о якості ленти не зажимає. Чого так? В Т двадцять п'ять теж такі ленточні тормоза. Ну, нажимаєш тормоза. Тут видно, що може сили, то ногою ти так не вижмеш, щоб аж сильно здушувало. То порахували ж так краще зробити, щоб легше було. Не знаю. Тут в кабіні що? Оце сидіння. Ні, напевно, воно теж не рідне. В кабіні приблизно ті самі органи управління. То маса. Ну, тут так воно грязно. Яким приїхав. Ну, не помитий приїхав, так ми його перекинули. Там собі чоловік вже все вимиє. Є ще отакий. Це на кун чоловік встановив. То злив з куна. Ну, тут я не скажу, бо ще треба розбиратися. Тут головне, що вже це все. Ну, не все, але тут фар просто немає. То... Але так, в основному все вже попід'єднуване, вода залита. Ще такі дрібні ремонти, ще вцепити грузи. Може ще там що по проводці, і цей тракторець вже готовий. Ще останеться там так само патрубки поз'єднувати. Ну і напевно буде все по роботі. Бак тут шістдесят літрів, казав власник. Порівняно з Юмзом, в Юмзі мені здається дев'яносто було. Бо я ж Юмза колись мав, трохи знаю. Вихлопна тут така маленька, кругленька. Фільтр тут, не знаю, масляний, казав власник. Ну я його не розбирав. Суть, суть роботи основна — це перекинути мотори, перекинути колеса. Ну, краще. Оцей вже буде основний, був раніше основний цей, тепер основний цей. Мотори ми що, за день часу перекинули, а другий день то ми оцю всю глубатню, ці стартера, всякі там такі дрібні фішки. Масло позаливали, перевіряли, щоб всюди все було чітко. Ну так, колеса перекинули. Ще ото дрібні такі всякі штуки, і можна буде їх забирати, щоб вже на слідуючу техніку гараж готувався. Ось таке видалося відео. Хто з такими тракторами стикався, розкажіть, якщо їздили, що воно, ну, які, які відчуття відносно радянських, якщо порівняти. Ну, перше, що враження, що він такий низький. Це, ну, оглядовість мала, але якщо десь їздиш, наприклад, гореш там під деревами, то він всюди влізе. Під любими деревами, через любі кущі він проїде. Ну, по кабіні гіляки не б'ють. Так мені. Для садка, наприклад, мені здається, він був би непоганий варіант. Бо навіть та сама двадцять п'ятка, ну, вона і то буде вища. Навіть на самій малій наладці бортової, тут не знаю, чи бортова, Такий великий кліренс, може, бортова теж ще переставляється. Так як Т двадцять п'ять. Ну, не знаю, що вам ще тут сказати, бо я так, так бігло пройшовся. Цікавий тракторець, цікава компоновка. Міст. Ну, було б цікаво, якби щось так розбирав, показати там коробку всередині чи ще щось. А так, що тут не було що особливо й показувати. Ну що ж, кому відео сподобалось, палець догори, коментуйте, хто з таким ділом мав. Почитаю, та й думаю, другі почитають. Все, до наступних відео.